Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинуватили, що марнує його добро. Покликав він його і каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо той не, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся, знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного, по одного боржника свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь, напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: а ти скільки винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправдою, неправдивою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Будьмо уважні. Той час стояв Іван і двоє з його учнів, побачивши Ісуса, що надходить, мовив: ось Агнець Божий. Почувши двоє, почувши двоє учнів, як він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: чого шукаєте? А вони сказали до нього: Раві, що означає учителю, де перебуваєш? А він відповів: ходіть і подивіться. Пішли отже і побачили, де перебуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, що почули Івана, пішли за ним. Зустрів він сперше брата свого Симона і сказав до нього: ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кіфа, тобто Петро, що означає скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею, і, найшовши там Филипа, мовив до нього: йди за мною. А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: ми знайшли того, про кого писав Мойсей в законі пророки, Ісуса, сина Йосипа із Назарету. А Натанаїл сказав йому: що доброго може бути із Назарету? Мовив до нього Филип: прийди і подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства.
Натанаїл сказав: звідки ти мене знаєш? У відповідь Ісус сказав йому: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. А Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницею, тому і віруєш, побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Сьогодні маємо святого апостола Андрея Первозваного, того, який був перший покликаний. Сьогоднішнє Євангеліє нам розказує таку чудесну притчу, каже Господь, що багатий чоловік мав управителя, якого підозрівали, що він трохи недобре управляє. І каже: слухай, ти недобре управляєш, підготуй справу, щоб здати своє управління. І чуйте, що той робить. Приходить і каже так: скільки ти винен моєму панові? Той каже, сто мірок олії, на розписку пиши п'ятдесят. Той, ти кілько винен? сто корців пшениці, пиши вісімдесят. <clears throat> Переписуй. Здавало би ся, несправедливо, так? Але Господь Бог звертає, що то, що є тимчасове, то, що є оте, що називають мамоною, так? Чому ми поклоняємося, заради чого живемо, от тим і треба собі здобувати друзів. І скажу вам, якщо по правді сказати, коли ви найбільше переконалися у дружбі, коли вам хтось у скрутну годину грошей позичив, коли чимось допоміг, бо іменно тоді, знаєте, гроші чи кошти якісь, вони як випробування. І ти або здаєш цей екзамен, або ні. І тому Господь Бог каже, здобувайте собі друзів мамоною, бо якщо її не стане, отої мамони, то друзі лишаться. Ми часом так матеріальний світ припідносимо, що, здавало бися, більше вже нічого для людини нема важнішого. <clears throat> Є люди, які мають одну єдину мету – збагатитися, мати багато грошей. Але ці гроші, де би ти їх не тримав, як би ти їх не, не оберігав, вони можуть в один день пропасти. Це може бути різні ситуації. Їх можуть украсти, їх можуть заблокувати, їх можуть е, анулювати. Ну, я, різні речі можуть бути. Згоріти може майно, ну що хоч може бути. Тобто ти можеш втратити, бо все, що є на землі, все, що є матеріальне, воно здатне руйнуватися. Навіть брилянти, розумієте, їх можуть вкрасти, <clears throat> бо, здавалося, вони не горять, не гниють, але і їх можна втратити, їх можуть вкрасти. І от коли в тебе ота єдина ціль твого життя пропаде, що ти будеш робити? Єдина ціль, заради чого ти жив. І ти стаєш, як серед води. І не маєш куди рухатися. Господь приходить і кличе учнів своїх, так? І каже, ходіть за мною. Чи єдина ціль була у Господа спасіння людських душ, так? Але Він кожному давав завдання. Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву. Натанаїла прикликав, він прийшов і каже, ось істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства, але ми щось його не бачимо серед апостолів. Він мав інші місії. Тобто Господь Бог дає різні завдання, і кожна людина має в своєму житті повинна мати не тільки якусь одну ціль, так? Заради ціль свого життя, заради чого вона живе, заради дитини, заради ще чогось там. І це єдина ціль. Але є велика біда, коли ця ціль пропадає, і людина стає і не знає, що робити. В неї була єдина ціль в своєму житті і пропала. Що робити? Куди йти? Тому кажу вам, єдина наша ціль – це є спасення людської душі. Це є наш Спаситель Ісус Христос. Ви його ніколи не втратите. Від вас його ніхто не відбере. А вже визначивши себе, що для мене є найважніший Ісус Христос, ти починаєш будувати собі свої відносини з діточками своїми, своєю родиною, своїми друзями, з людьми, які дорогі твоєму серцю. Ти будуєш, і навіть якщо одно пропаде чи друге, Бог залишиться.
Будуйте свою ціль на основі Ісуса Христа, бо говорить апостол Павло у першому посланні до Коринтян, третя глава. Іншої основи, бо не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує? З золота, срібла, з каменю, з, дор... з, з, з соломи, з дерева, його діло стане явним. Тобто, якщо я на основі Ісуса Христа буду будувати свої відносини з своїми друзями, з ким хочеш, воно стане явним. І здобувайте друзів тут на землі мамоною. Не шкодуйте другові гроші. Старайтеся допомагати один одному. Матеріальні речі не накопичуйте, діліться ними. Бо хто вміє ділитися, то вміє примножувати. Хто не вміє ділитися, у того зогниє й пропаде. І Господь Бог забере. І голодним був, голодним вмреш. Жебрак, який складає гроші, або вище називають себе, то є ощадність. Збирав гроші, складав ціле своє життя, складав, складав, бо аби було. Стіл новий купити, та ні, та буде цього. Диван, та вже трохи такі, вже, вже повилазили там ті спружини. Та ні, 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 най буде, то, то що тут? Нормально, де накрий чимось, та най буде. Може нову посуду купити, ну то що той ці бракує? Помив, та й все. А гроші складає. І вони стоять, але він їх не використовує. Це так само, як і жебрак. Це так само, як і бідний. Нащо ти складаєш, якщо ти їх не тратиш? Не складайте, давайте, вкладайте там, де треба. Обновляйте собі хатинку, обновляйте собі одяг. А ви кажете, та то на хліб не стає, отче, що ти говориш, яке складати, яке роздавати? Як тобі не вистачає на хліб, то це Господь Бог дає тобі можливість задуматися про ціну хліба, про ціну того, чим ти, чим ти питаєшся, чим ти, чим ти, чим ти пригощаєш людей, які до тебе приходять. Один раз пошкодуєш щось поставити на, на стіл, бо прийшли гості, чекай, не будеш мати за що купити хліба. Це закон Божої справедливості. Бог нас постійно випробовує кожний день. Вмієш давати, будеш мати. Якщо ти скупий, не будеш мати за що хліба купити.
Святий апостол Андрій Первозваний, якого дуже легко впізнавати на іконах, бо тому що його малюють із хрестом, бо він був розіп'ятий на хресті у вигляді букви Х. От такий хрест, отак. Його розіп'яли, руки, ноги прибили, і так він таку букву, букву Х був розіп'ятий. Його дуже легко впізнати. Але Андрій – це той, який перший, перший первозваний. То добре потім добігати, коли вже купа людей. Знаєте, коли був у нас Майдан, і вже там двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч було, і ми там добігали. А перші, ті, що прийшли, от ті, від яких почалося, ото є важно. Кажу вам про Андрія Первозваного. Це приклад для нас. Не чекайте, коли хтось побіжить. Робіть від себе. Будьте першими. Господь Бог любить таких, цінить таких. Для Бога це є важливо. Щоб ми не чекали, коли вже купа збереться, і потім я добігаю. Будьте першими. Робіть крок. Той, хто може. Не всі можуть той крок зробити. Ті, що не можуть, сидіть і вчитися. Ті, що не можуть, напевно, або старші, або вже не мають сили. Сидіть і дивіться, і тіштеся діточками, які роблять великі справи. Але тіштеся тим, підтримуйте то. Бо навіть старша людина, яка лежить, їй тяжко, прикро. Але коли діти, ну не ваші навіть, діти наші, діти українські, коли роблять якісь речі, та похвали, та скажи, та підтримай, піднесіть. Давайте наших підтримувати, щоб ми відчували, що ми одна родина. І будьте першими, не чекайте, йдіть вперед. І каже, <clears throat> каже євангелист, і каже вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли їх не стане, вас прийняли у намети вічні. Вічність здобувається у тимчасовості. Тимчасовість є дорога до вічності. Як ви відноситеся до цих тимчасових речей, таке будете мати відношення і до вічності. Як ти прив'яжешся до землі, то пропадеш, як і та тимчасовість. Та як цвіт зів'яне, опаде, та як листя пожовкне і опаде, то, що воно було прив'язано до дерева. Ми люди, ми вищі.
Ми вінець творіння. Ми маємо бути прив'язані до Бога, бо коло Бога нічого не зів'яне, коло Бога нічого не впаде. Єднаємо себе з Богом і через оце життя прямуймо до Царства Божого, бо дорога до Царства Божого починається тут, на землі. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!